Друзі, вітаю на нашому каналі. Не забувайте підписуватись до нас, допомагайте нам максимально, наскільки це можливо. Чому ми сьогодні погано живемо? Чому Емірати живуть краще? Я вже говорив, що проблема в тому, що там правлять шейхи, у нас правлять шакали. І доки ми отако будемо жити, дивіться,
Колишній митник під час служби придбав нерухомості в Дубаї на двадцять п'ять мільйонів доларів, а його співпраця фігурує у справі про те, що вивезли.
митник придбав в Дубаї, митник, наш митник український, в Дубаї на двадцять п'ять мільйонів. Ця тема відома, цей митник відомий, розслідування там ведуться до сих пір, його ще дівка умудрилася там понакупляти. Де вони гроші беруть цими, розкажіть. А потім люди задають запитання, чому ж ми так погано живемо? Та Зеленський проїхав по митницях, все поміняв в дев'ятнадцятому году, показав, як все красиво, закінчилось чим? Мільярди в кармани і в Дубай. А ми живемо з чого? Ми живемо з вами з боргів в борги. От і все, от і все. Тому вертаємося до того, хто ким править. Дубаї, Емірати будуть так жити, тому що там шейхи. Шейхи – це кров, голуба кров. А в нас шакали, які рвуть, крадуть, розносять по карманах тварі, запихають собі в, в любі, в любі місця, де є ще куди всунуть тих три копійки, і виїхати е, за бугор. От і все. Тому от така ситуація. Дякую, до побачення.